Доброго дня! Ви на каналі Святого Пантелеймона і з вами я, лікар Богуцька Зоряна Богданівна. Сьогодні тема у нас надзвичайно цікава, це є препарат Рибоксин. Всі ми знаємо про цей препарат, дехто вже про нього забув, одні пам'ятають, але відгуки усіх прекрасні. Що ж це за такий препарат? Які його побічні дії і чи він такий добрий, як його рекламують? Рибоксин коштує копійки в аптеці, його може собі дозволити кожен. Це надзвичайно прекрасний препарат. Дійсно, скільки ми було хворих, скільки ми назначали цей препарат, і про нього хороші відгуки. Він діє. Яку має він, які має він дії найбільші, на що ми опираємося і чому я його призначаю. Антигіпоксичну дію, він знімає повністю гіпоксію серцевого м'язу, покращує фракцію викиду, знімає кисневе голодування. А також цей препарат має дію антиаритмічну. Гіпоксичної приблизно шістдесят відсотків, антиаритмічної є сорок відсотків. Він є попередником А Т Ф, тобто вітаміна, який відновлює серцевий м'яз, покращує кровопостачання в серцевому м'язі і знімає кисневе голодування. Які є покази до призначення даного препарату? Це є ішемія, стенокардія, перенесений інфаркт міокарду, ангінальні болі, болі в серці, кардіоміопатії, а також кардіоміопатії ендокринного характеру, коли є щитовидні, коли є кардіоміопатії, викликані цукровим діабетом. Що, як діє іменно він як антиритмічний? Коли є кисневе голодування серцевого м'язу, серце починає скорочуватися швидше, наростає тахіаритмія, тахікардія. Коли ми починаємо колоти рибоксин, знижується частота серцевих скорочень за рахунок того, що насичується серце киснем. Пульс стає норма, тобто в межах від шістдесяти до вісімдесяти за хвилину. Далі, які є, які є ще основні функції даного препарату? Даний препарат дуже прекрасно діє на печінку. Він усуває всі види гепатитів, тобто токсичні гепатити, викликані медикаментами, хімічними речовинами, вірусні гепатити, гепатит Б, С, також стеатогепатит – це є жирове переродження печінки. Цей препарат рибоксин, він покращує виділення, виштовхання іменно надлишкового жиру з гепатоцита, структурної одиниці печінки, чим покращується робота печінки. Також даний препарат він покращує, регенерує слизову оболонку шлунка, дванадцятипалої кишки. Так що він є надзвичайно прекрасним препаратом при виразках, при гастритах.
Він піднімає імунну систему, покращує фагоцитоз, стимулює виділення фагоцитів, і які стоять на сторожі нашого, нашого організму, вони стоять на сторожі виникнення бактерій, вірусів, які зразу йдуть у бій. Також він прекрасно діє на нервову систему, коли є емоційне вигоряння, коли є стреси, психологічні навантаження, він покращує іменно роботу нервової системи, покращує проведення імпульсів по нервових закінченнях, це дуже добре при цукрових діабетах. Також цей препарат дуже добрий при зниженні фракції викиду серцевим м'язом. Це є після перенесення гострих інфарктів міокарду. Тобто препарат є дієвим. Він робить свою роботу, він покращує роботу організму, насичує організм киснем. Його дуже часто використовували після перенесення коронавірусних захворювань, коли був понижений кисень в організмі. І він показував прекрасний, прекрасний результат. Коли його не можна призначати або кому не можна. Протипокази до даного препарату. Протипокази є індивідуальна непереносимість, а також є подагра, порушення піримідинових і пуринових обмінів, коли накопичується сечова кислота в суглобі. Цей препарат трошки підвищує кількість виділення сечової кислоти, тому таким хворим потрібно бути обережним з цим препаратом. Якщо є збільшення сечової кислоти, ми бачимо по аналізах, значить введення такого препарату ми припиняємо. Попробуйте, дійсно допомагає. Хорошого вам дня, підписуйтеся на мій канал. Вас чекає велика кількість цікавої інформації. Якщо є якісь питання, якісь висвітлення якоїсь теми, що вас цікавить, ви пишіть, і ми будемо про це говорити. На все вам добре, до побачення!